Заїхав люксеончик, інвертор з правильним синусом. 5 кіловатник з короткотривалим подвоєнням вихідного навантаження. Робочий, завдання цікаве – змінити пороги включення-відключення зарядки. Стандартно розрахований на роботу зі свинцем, свинцевими акумуляторами. Людина скомуністила літій-іонки від якогось електромобіля і хоче використовувати з перетворювачем. А допуски по напругах різні, і більше 30 з копійками відсотків заряду акумулятора лишається поза допусками роботи пристрою. Відповідно, зараз його роздягнемо, подивимося, що всередині, глянемо, що можна зробити. Схемотехніка знайома. Звичайний перетворювач на 380 вольт DC з 12, як звичайний дешевий автомобільний інвертор. Іде імпульсний трансформатор, десь на 300-400 кГц накачує на конденсатори DC 380-400 вольт. Для забезпечення потужності запаралелені маємо 8 трансформаторів, відповідно поділити 5 кВт, 5000 на 8, маємо потужність одного блоку. Друга частина – це інвертор правильного синусу. Він з 380 вольт DC нарізає синус 220 вольт. Силові елементи на радіаторі, вентилятор, система захисту від перегріву. Керування, бачу, є один процик тут і друга плата керування ось тут. Ця плата відповідає за підвищення напруги DC, ця за нарізку AC синуса. З акумуляторами однозначно працює нижній блок, значить будемо працювати з тією платкою. Зараз її вишпортаю, подивлюся, на яких мікросхемах зібрана, чи є даташити. Схеми на конкретно цей пристрій немає, але воно мені і не потрібно, тому що тут все типово. Генератори правильного синуса, інвертори бувають двох типів, такі як ми бачимо тут, коли нарізається з постійної 380 нарізається синус, і коли навпаки нарізається синус на низькій напрузі на 12, 24 чи 48 вольта, і за допомогою звичайного трансформатора на желізі низька напруга 50 Гц перетворюється на 220-50 Гц. В таких пристроях схемотехніка навиворіт, тобто є один масивний трансформатор на залізі, і недоліком є власне масогабарити. Перевага подібного пристрою – це можливість використання маленьких високочастотних трансформаторів і відповідно забезпечити велику потужність при відносно малих масогабаритах і затраті міді. Генератор синуса зроблений на пік-контролері. Це, очевидно, є розробка Luxeon самостійна, а не клонна система генерації, які можна зустріти на китайських сайтах. Це зле для нас, тому що документації ми точно не знайдемо. Також видно ірки Драйвера вихідних ключів і самі ключі. Якийсь субмодуль є з трансформатором, поки що не знаю, що це, можливо, контролер вентиляторів. Відковиряв модуль, на платі є підказки для роботи з 12 вольтами і 48. Відповідно, плата універсальна, може працювати з різними потужностями, з різними напругами. Сам модуль в руках. Він теж на пік контролеру, це мене тішить мало. Навряд чи вдасться знайти документацію. Прийдеться працювати насліпо, змальовуючи схему, розбираючись або методом научного тика. Вивчаю закономірність шкали. Бачу, що при 23,8, 23,9 75% зарядки акумулятора показує. До речі, без акумулятора пристрій не включити від блока живлення, стартовий струм перевищує 10 А. І якби блок вроді тягне, але не хоче запускатися, стартує з аварією. Тому треба паралельно ставити акумулятор і можна тоді експериментувати, працювати. Пристрій на 24 вольта розрахований на свинцеві акумулятори. Тобто нижня межа то десь буде в районі 20 вольт, верхня, ну верхня, тут верхньої немає, це можна побачити. От, наприклад, піднімаю до 28 вольт, в аварію не падає, працює. Більше не хочу і не маю навіть чим. Нас цікавить нижня межа, і ми вже, точніше я вже знаю, що при 21 вольті падає в аварію. Тут момент не зловив, але дивився, табличку будував, чітко при 21 вольт, менше 21 вольту падає в аварію. Це повний розряд акумулятора вважає. Відповідно, обесточує навантаження і переходить в режим аварії. Також можна зробити висновок, що струм холостого ходу при 24 вольтах є 2,3 ампера, а струм холостого ходу при аварії, ота як зараз, є в районі 130 мА. Це номінальні струми для даного пристрою. Зараз спробую цей момент показати наглядно. Зменшую напругу 21,2 стало 25%, 21,1 ще працює, 21,0 ще працює. Як тільки напруга 20,09, падає в аварію. Ну а далі напруга піднімається, тому що зменшується струм споживання, відповідно падіння на довгих дротах зменшується і напруга чуть піднімається. Менше 20 вольт переходить в режим захисту аварії, вважає, що акумулятор повністю розряджений. Декілька днів з олівцем, листочком і подвійною кавою для розуміння схемотехніки пристрою і дивимося на результат. Запускаю. Відключаю акумулятор, переходжу на ЛБП, щоб обмежити струми. Ми будемо працювати з літієм. Переробляємо, нагадую, з свинцевих акумуляторів на літій. Відповідно, нам потрібно змістити діапазон. В літія дві послідовно секції включені, тобто 4 послідовно секції включені, буде верхня межа 25,2 вольта.
24, 25,2, 25,3 працює, питань немає. А нижня напруга 4 секції по 3 вольта буде 18 вольт. І цього ми добивалися. Відключався він при 21 вольту, а треба при 18. Дивимось, що в нас вийшло. Опускаю напругу. На жаль, індикатор працює тепер неправильно, нелінійно. 19,7, 18, показує ще 50%, 18,3. Йдемо нижче. 18,1 ще працює і вуаля, 18,0. Падаємо в аварію по розрядці. Вихід обесточується. Тобто фактично виходить, що ми забезпечили режим від 18, точніше до 18 вольт, і верхню межу перевіряв, 27,2 вольта також спрацьовує захист. Верхня межа нас не цікавить, нижня межа забезпечена ту, яку хотів замовник. Збираю, хай тішиться. Інвертор віддав, зараз його ганяють на максимальній потужності, тестують. І на завершення хочу уточнити, доповнити. На силовій платі є регулятор, котрий через оптопару звертається до процесора по DC 380 вольт, відсічка на 400 вольт. Якщо просідає напруга живлення інвертора, тобто розряджається акумулятор, DC напруга високовольтна 380-400 вольт також просідає. Контроль є тільки по перевищенню. Тобто, якщо DC перевищує 400 вольт, спрацьовує захист, йде підріз. При просіданні напруга падає вплоть до 360 з копійками вольт і відповідно занижується напруга виходу по правильному синусу. При 18 вольтах нижній межі після зміни і навантаженні 100 Вт на столі в мене, вихідна напруга замість 220 була 198 вольт. Захист не спрацьовує, в принципі, для абсолютної більшості техніки цього достатньо. І, в принципі, якби в межах допуску. Подивимося, як воно себе буде вести на максимальному навантаженні. Якщо би були якісь нюанси, обов'язково повідомлю. Попав я сьогодні до сучасного Тесли, Андрія Тесли, і трошки шокований тим, що чувак творить. Лазери його ви вже бачили, але чувак піднявся на новий рівень. Перед нами батарейка, кусок Тесли, відрубав сокирою. Скільки тут ампер годин? 200. 200 ампер годин в тому пляцку. Замурував корпус і робить систему. Ну, відповідно, контактор від трактора Т-130, напевно. Токовий шунт, мідні шини, це все для контролю. Тут буде стояти інвертор. Інвертор ви в мене на столі вже, напевно, бачили чи побачите, як ми його будемо переробляти на напругу для літія замість свинця. Ну і система контролю. Іде контроль струму, контроль температури. Причому система водяного охолодження з насосами. Насос буде мати елемент пельтьє, буде як гріти, так і студити. Відповідно, буде підтримуватися стабільна Температура батареї для роботи в будь-яких умовах. Але то таке, то якби всі вміють робити. А ось такого ви не бачили. Це от гравіцапа в коробочці з вентилятором. Це нічого іншого, як гірлянда з ATX-них блоків живлення. От видно. 1, 2, 3, 4, 5. 5 блоків живлення ATX старих в одному ряді. Знизу ще 5. Включені послідовно по 5 вольтах. Тобто, виходить в нас 5 на 5, 25 вольт на виході і запаралелені для збільшення струму. Чому по 5? Тому що блоки старі і, відповідно, в них 5 амперний вихід є більш потужним. І то все продувається додатковим вентилятором. В результаті маємо блок живлення на 25 вольт. Скільки ампер?
100.
100 ампер. Коротше, от навіть є такі, як воно на ремболт на плюсі, щоб можна було за плюс повішати, а за мінус потягнути. От, і така от штука працює. Причому вона працює в Андрія, в мене вона би не запрацювала, тому що я розумію, що при асиметричному навантаженні ATX блок живлення нормально працювати не буде. Але в Андрія вона працює, я не питаюся як, тому що це нормально. От такі цирки.